Доброго дня, члени комісії, запрошені.
Доброго дня.
Бюджетна комісія розпочинає свою роботу 25 жовтня о 13:50. Давайте я поставлю на голосування. Спочатку давайте я скажу, скільки хто у нас запрошено на комісію і присутні члени комісії. У нас 3 члени комісії з 5 присутні, тому кворум є. Пропоную розпочати роботу комісії. Хто за? 3 за. Комісія бюджетна розпочала роботу. У нас сьогодні присутні запрошені управління фінансів Фонтанської сільської ради, представник управління капітального будівництва,
Вибачте.
представники управління капітального будівництва
Вибачте, я як депутат.
і депутат Фонтанської сільської ради Ольга Ігорівна Літвіна.
Алло. На свое усмотрение.
Запрошених оголосила.
Сейчас напишу. Вайбером.
Відсутні члени комісії у нас сьогодні Мельник Олексій Миколайович та Бабенко Микола Дмитрович. Я пропоную протокольно зараз обрати знову головуючого комісії. Які є пропозиції?
Пропозиція избрати Вавилова.
Вавилова.
Я також не заперечую, тому ставлю питання на голосування. Хто за? 3 за. Головуючий комісії обрано Вавилову Альону Юріївну. Секретар комісії у нас присутній Ольга Петрівна Клюкас. Тому переходимо до розгляду питань порядку денного розпорядження. Ставлю питання на голосування до розгляду розпорядження номер 142 ОД від 21.10.2024 року. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. У мене є пропозиція працювати бюджетній комісії за видатками бюджету і тим самим прикріплювати видатки бюджету до програм, які будуть відображені в розпорядженні. Тобто ми будемо зачитувати видатки бюджету, підтягувати під видатки бюджету програму, яка стосується цих видатків, і ці програми будемо утотожнювати з розпорядженням. Так буде, і відповідно будемо переходити до процедури голосування.
Вже відповідно будемо голосувати. Угу.
Так буде проще бюджетній комісії, тому що ми будемо говорити не тільки про програми, а одразу будемо говорити про суми в цих програмах, тому що нас цікавить більше суми, а не самі програми.
Угу.
Це процедурне питання, я його поставлю на голосування, таким чином розглядати, хто за. 3 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання, а саме про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади. Це питання 2.29.
Питання про бюджет нашої громади, там майже всі програми, які відображені в розпорядженні. Давайте підемо спочатку по видаткам, які запропонували нам апарат Фонтанської сільської ради. Почнемо з Фонтанської сільської ради. Апарат Фонтанської сільської ради запропонував на фінансування, на заробітну плату, нарахування на оплату праці 1 240 000 і 260 тисяч. Я ставлю цю пропозицію апарату на голосування. Ми будемо по кожній пропозиції голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення не прийнято, тому ми не рекомендуємо на розгляд на засідання. Тобто ми не то, що не рекомендуємо, у нас рішення це не пройшло на розгляд депутатів. Наступна пропозиція апарату – капітальний ремонт мереж вуличного електропостачання. Давайте я зачитаю всі ці пункти, да, які є програми в Фонтанській сільській раді.
Ті пункти, які є в програмі, да.
Внутрішнє електропостачання, сума 169 322, 10 тисяч забезпечення проведення державних свят, мінус 60 тисяч придбання програми, 31 тисяча 631 придбання предметів матеріалів, мінус 99 тисяч природний газ, природний газ мінус 47 тисяч 600, 99 тисяч мобільний офіс, проїзд населення 99 тисяч, придбання обладнання довгостроково під відеозапис 51 тисяча 517, далі <clears throat> мінус 30 тисяч енергоносії, мінус, так, наступне, мінус 25 500 послуги з приєднання до електричних мереж. Я хочу зазначити, що ми давайте блоком, тому що тут буде програма. Ці були в нас без програм.
Ні, там вона була програма капітальний ремонт, електропостачання, була програма.
Ага. Так, давайте я зупинюсь, я прочитаю все, і потім ми скажемо, під які програми. Мінус 25 500, мінус 44 500. Послуги поточний ремонт технічного обслуговування 49 145, 12 тисяч 900 послуги з поточного ремонту технічного обслуговування мереж вуличного освітлення, 68 тисяч 832 мереж вуличного освітлення, 74 тисячі 642 мереж вуличного освітлення прикордоння, 56 тисяч 399 мереж внутрішнього мереж зовнішніх мереж вуличного освітлення Мазепи, 57 тисяч 385 обслуговування зовнішніх мереж вуличного освітлення Фонтанка, 16 тисяч 655 обслуговування зовнішніх мереж вуличного освітлення, 57 тисяч 346 обслуговування зовнішніх мереж вуличного освітлення Фонтанка Лугова, 62 тисячі обслуговування зовнішніх мереж 30 років перемоги.
Так, то все. Це що стосується Фонтанської сільської ради. Тут у нас відображаються вони в проєкті, в програмах капітальний ремонт мереж внутрішнього електропостачання в адміністративній будівлі Фонтанська сільська рада. Це програма ЖКХ.
Номер.
Номер розпорядження в нас 2.9.
Угу.
Також у нас програма ЖКХ по зовнішнім мережам вуличного освітлення. Це програма 2.9. Програма ЖКХ. Я ставлю питання на голосування. Хто за?
Зараз ми саме по 2.9, да, голосуємо?
Зараз ми голосуємо по 2.9 в частині Фонтанської сільської ради, розпорядник коштів, і по тим сумам, які я озвучила. Тому що програма 2.9, комплексна програма, у нас вона велика, вона є в інших розпорядників коштів. Зараз я ставлю на голосування тільки розпорядник коштів Фонтанська сільська рада і саме за цими сумами, які я озвучила. Хто за, хто проти, хто утримався? Три утримались. Питання не пройшло. Залишаємо на розгляд депутатів.
Там ще 10 тисяч в програмі культури. В освіті, в апараті.
Зараз прийду. 169.
Ні, перві строчки треба відкривати. От там за 160.
Ми назвали їм 10. Просто що інша програма.
Програма розвитку культури.
Державних свят?
Да.
Проведення державних свят?
Да.
Это будет. Я їх зачитала.
Да.
Да, ну що це єдина програма.
Ну, то що ми їх поки не...
Хорошо.
Я їх зачитала це. І тут управління фінансів зазначило, що напрямок забезпечення проведення державних свят 10 тисяч знаходиться програма розвитку культури. Програма розвитку культури у нас буде вноситися в пункт «Різне», щоб ми також розуміли. Так. Наступне. Апарат Фонтанської сільської ради запропонував внести зміни до програми КП «Надія». Це розпорядження, пункт розпорядження, зараз я скажу, КП «Надія».
2,24.
2.24?
Да.
2.24.
А саме, послуги відлову стерилізації профілактичне щеплення від сказу 100 тисяч запропонував виділити. Також придбання інструментів 100 тисяч, оплата послуг поточного ремонту технічного обслуговування КНС 200 тисяч, запропонував придбання спецодягу 150 тисяч, послуг з благоустрою 200 тисяч, послуг встановлення технічних засобів регулювання дорожнім рухом 50 тисяч. Також запропонували зняти кошти розроблення та затвердження схем санітарного очищення населених пунктів мінус 458 тисяч 360 гривень, і перекинути ці кошти на розроблення місцевого плану управління відходами Фонтанської об'єднаної територіальної громади на суму 458 тисяч 360. Ці кошти вони запропонували на виділення КП «Надії», а також придбання багаторічних насаджень КП «Надія» розпорядник коштів, але програма буде тут 2.12 за пунктом розпорядження. А саме про внесення змін до рішення сесії про затвердження програми охорони навколишнього середовища.
У мене пропозиція. Давайте спочатку за 2.12 проголосуємо.
Давайте за 2.24
2,24.
Да.
спочатку КП «Надія», так?
Да.
А потім окремо затвердження.
Да.
Екологічний податок,
Добре,
Да, да, да.
да.
це добре, це різні програми. Тому давайте ставлю на голосування питання, що стосуються 2.24 саме по КП «Надія». Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення ми не прийняли, тому на розгляд депутатів залишається. Переходимо до по КП «Надія» розпорядник коштів на суму 99 тисяч, програма розпорядження 2.12, напрямок придбання багаторічних насаджень. 2.12 – це програма охорони навколишнього середовища, 99 тисяч гривень. Хто за?
Ясно.
Сейчас, секунду.
3 за. Проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Рекомендувати до розгляду засідання сесії. Так, наступна пропозиція апарату Фонтанської сільської ради внести зміни до програми підтримки КП «Муніципальна варта». Це пункт розпорядження «Муніципальна варта». Зараз ми, ось, про затвердження програми фінансової 2.26. Розглядаємо питання 2.26.
2.26 питання. А саме <clears throat> про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 1080-8 від 28.12.2022 року про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Муніципальна варта» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 2023-2025 роки. Запропоновано апаратом виділити кошти у сумі 80 тисяч гривень оплата форменого одягу, 20 тисяч гривень придбання ліцензії для провадження охоронної діяльності. Ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три утримались. Рішення не прийнято на розгляд депутатів. Пропоную повернутися до розгляду питання програми 2.12. А саме про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради про затвердження програми охорони навколишнього середовища. Багаторічні насадження будуть купляти розпорядники коштів буде і сільська рада, і КП «Надія», і управління освіти. Тому я зачитаю зараз по сільській раді приймемо рішення і по освіті, щоб закрити питання 2.12 навколишнє середовище. Там вже попередньо 99 тисяч ми проголосували. 99 тисяч гривень пропонується виділити на підтримку програми охорони навколишнього середовища за напрямком придбання багаторічних насаджень за розпорядник коштів Фонтанська сільська рада. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо. І також придбання багаторічних насаджень в рамках програми охорони навколишнього середовища в управлінні освіти. Так, зараз я подивлюся, відмічу.
66, 605 перед культурою.
Перед культурою, так, управління культури. 66 тисяч 605 гривень. Розпорядник коштів управління освіти, придбання багаторічних насаджень. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Включити в видатки бюджету цю суму. Так. Наступне питання пропоную розглянути.
Так, а ще ж хтось там, ви сказали, третій.
Нет, нет, это было
Ні, все третє. Розпорядник коштів 99 сільська рада, 99
Сільська рада?
освіта.
КП «Надія» і 66 тисяч освіта. Пропоную розглянути питання два рази
Два рази по 99?
Да.
сільська рада і КП «Надія».
Сільська рада і КП «Надія».
Розглянути питання про 2.16. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області від 28.12.2022 року номер 1076 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 2023-2025 роки. Апарат пропонує виділити кошти у сумі 240 тисяч гривень, а саме інші виплати населенню. Це компенсація за літо, так? Угу.
Мгм.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендую включити до бюджету. Так. <clears throat> Пропоную розглянути питання в видатках бюджету. Це про бюджет Фонтанської сільської ради, пункт розпорядження 2.29, який ми зараз розглядаємо. Центр надання соціальних послуг, розпорядник коштів. Апарат пропонує, враховуючи економію на заробітну плату та нарахування, зменшити видатки на суму 376 тисяч гривень. Це заробітна плата, розпорядник коштів Центр надання соціальних послуг, і мінус 100, 124 тисячі розпорядник Центр надання соціальних послуг, нарахування на оплату праці. Пункт розпорядження 2.29 – це про бюджет. Хто за?
Я не знаю, як це у висновку відобразити.
Ніяк не відображаєте.
Угу. А, це в таблиці.
Ми до висновку, ми надамо додатком до висновку, додаток номер 1 буде таблиця, де війдуть всі суми,
Таблиці.
Суммы. Мгм.
буде зазначена яка програма і буде
Угу.
Мгм.
зазначений пункт розпорядження, якої програми стосується саме в розпорядженні.
Мгм. Мгм. Хорошо,
Рішення прийнято, пройшло питання. Так, включити.
Нет.
Наступне пропоную розглянути розпорядника коштів управління культури. А, давайте управління освіти. У нас попередньо управління освіти, так?
Мгм. Да.
Угу.
Воно найбільше, так сказати.
Да.
Давайте розглянемо управління освіти. Це два.
Я же еще по заглавию.
У нас управління освіти є розпорядники коштів, але вони включені в три різні програми. Це цивільний захист, підтримка розвитку освіти і програма ЖКХ. І програми харчування і безпечне харчування.
Безпечне
Ничего себе.
Тому давайте будемо розглядати спочатку програму. Це пункт розпорядження 2.10.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500 від 24.06.22 року про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 22-25 роки. Апарат пропонує виділити кошти 10 мільйонів за напрямком реконструкція будівлі, будівля літера А, літера 1 комора, ліцей Крижанівський. Це з улаштуванням об'єктів цивільного захисту. В нас тут вони запропонували внести зміна замовника буде відбуватися, так?
Так.
З сільської ради. Вже в вашому проєкті новий замовник. Управління освіти. В вашому проєкті перше.
Да, да.
Да.
Управління освіти. Тобто ви вже подаєте зміну замовника.
Да.
Нам надала пропозицію депутат Ольга Петрівна Клюкас.
Да.
Зачитайте по вашу пропозицію.
Ой, что ж вы меня не предупредили, что я буду так. Это мы по вопросу 2.10.
Крижанівський, так.
2.10.
Крижанівський ліцей.
Так, зняти 88, 83 тисячі гривень. 500,
504.
4.
та 504?
Да.
Извините, 4 потеряла. Та внести зміни до програми «Безпечне і якісне харчування в
Ні.
Нет.
закладах освіти».
Ні, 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 ви щось.
Нет?
Цивільного захисту.
У вас написано, що внести зміни до програми 2.10. Цивільний захист. Це ліцей Крижанівський, цивільний захист.
А если мы говорим о лицее Крыжанского, то там не такая сумма, там 210 тысяч.
Нет. Не-не-не, мы
Нет?
А, ні, Ольга Петрівна, ви щось запутались.
говорим.
За вашою правкою ви запропонували зняти 83 тисячі 504 гривні за напрямком реконструкція будівлі ліцей Крижанівський та внести відповідні зміни до програми 2.10.
3500, да. Ліцей Крижанівський, да. Та внести відповідні да, до розпорядження 2.10.
Це цивільний захист 2.10.
Да. Цивільний захист.
Тобто сума за даним напрямком становить 10 мільйонів рівно.
10 миллионов гривен.
Це збільшено.
Да, хорошо.
Ставлю питання на голосування пропозицію Ольги Петрівни Клюкас. Хто за?
Я.
За зменшено 83 тисячі 504. Пропозиція пройшла. Рекомендувати з урахуванням пропозиції. Наступна пропозиція від апарату Фонтанської сільської ради здійснити перерозподіл коштів. Зняти 5 мільйонів гривень за напрямком реконструкція будівлі, зняти ліцей Крижанівський Фонтанської сільської з
Да. Сейчас 10. Сейчас 10.
В проєкті
улаштування об'єктів цивільного
Голосувала за
у нас не
захисту
10.
було 5.
та направити 5 мільйонів з сільської ради.
В проєкті ми не подавали, це ми Хочемо озвучити, так як ми 10 мільйонів даємо,
Як правка.
Як правка.
передаємо управлінню освіти, то тих 5, які виділялися попередньо на сільську раду, треба зняти і щоб загальна сума була на виконання цих робіт на управлінні освіти.
Ага, треба зняти і передати на управління. Угу. Тобто ваша буде правка зменшити видатки з одного сільської ради і
Ми сільської ради.
Да.
направити на управління освіти, як і попередньо 10 мільйонів.
Да. Так, щоб разом на управління освіти було 15, і ми змогли починати проводити
Тому буде 15 мільйонів.
Угу.
якісь роботи.
Угу. Це буде перерозподіл або зменшення в нулю, тому що різні розпорядники коштів.
Це зміна замовника.
В частині зміни замовника?
Да, в частині зміни.
Тобто не буде зменшення, просто буде зміна.
Ні, зменшення не буде.
Тоді давайте протокольно зафіксуємо, це буде логічно.
Це в межах однієї програми, тільки різні виконавці.
Загальна сума 15 мільйонів, так у них?
Внести зміни до програми 2.10 в частині зміни замовника за напрямком реконструкція будівлі, будівля літера А, прибудова літера А комора, ліцей Крижанівський Фонтанської сільської ради в частині зміни замовника та вважати остаточним замовником управління освіти.
Да.
Загальний обсяг фінансування даного напрямку 15 мільйонів гривень.
Управління освіти.
Так. Остаточний замовник управління освіти.